Велосипедний кульбіт, рекетир в законі та інші новини. З вами Дніпро Оперативний, і це дайджест подій понеділка, 18 листопада. Ні дня без сліз. Сьогодні прощаються із залізничниками, які загинули 18 листопада під час обстрілу локомотивного депо Придніпровської залізниці. Вчора окупанти вбили 62-річну Тетяну Ткачук, екіпірувальницю, яка працювала в Укрзалізниці 17 років. Також загинув 57-річний Володимир Підорва, слюсар з огляду та ремонту локомотивів на пунктах технічного обслуговування, який присвятив залізниці 22 роки життя. Коли ворог вдарив по депо, Тетяна і Володимир разом із колегами готували локомотиви до відправки. Вони обоє загинули, а ще троє їхніх колег були поранені. Редакція Дніпра Оперативного висловлює свої співчуття рідним та близьким загиблих. Велосипедний кульбіт. На перетині проспекту Слобожанський та вулиці Сухомлинського у Дніпрі. Вчора орієнтовно о 16-й годині сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легковика та велосипедиста. На кадрах, які зафіксувала камера ситуаційного центру, можна побачити, що водій автомобіля «Шкода» рухався проспектом у сторону Підгородного, однак звернув на пішохідний перехід, продовжуючи рухатись у тому самому напрямку. У той самий момент на зебру з протилежної сторони назустріч автівці заїжджав велосипедист та зіткнувся з нею. Внаслідок удару велосипедиста перекинуло на дах авто. За словами очевидців, життю та здоров'ю чоловіка нічого не загрожує. Рекетир в законі. Депутат міської ради Підгороднього створив банду і тримав у страху мешканців Дніпропетровщини. Зокрема, зловмисники вибивали 2,5 мільйони доларів США з місцевого підприємця, який на початку повномасштабної війни мобілізувався до лав ЗСУ і зараз боронить Україну на передовій. Фігуранти на трьох автомобілях підрізали авто військового і викрали його прямо посеред дороги, коли він прямував до місця базування свого підрозділу. Далі рекетири вивезли потерпілого в лісопосадку за місто, де протягом години били і погрожували фізичною розправою. Потім зловмисники ув'язнили військового у заздалегідь підготовленому закритому приміщенні і після тортур відпустили, щоб він знайшов та передав їм гроші, а також переоформив частину належних йому корпоративних прав на діючий бізнес. За результатами оперативних заходів у Дніпрі затримано лідера групи, депутата Підгороднянської міської ради Юрія Пришедька. Крім того, він фігурує у низці інших кримінальних справ. Більшість із них стосується незаконного заволодіння землею, підробки документів, залякування фермерів тощо. І тільки за справу з військовим йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Наразі Пришедька затримано. Тварини у вогні. В селищі Єлизаветівка Дніпровського району вночі горіла конеферма. По прибуттю рятувальники встановили, що вогонь охопив дерев'яні конструкції даху, господарчих споруд та загони для тварин. Загальна площа пожежі склала 700 квадратних метрів. Внаслідок займання загинуло понад 140 одиниць різних свійських тварин. Пожежу гасили 20 рятувальників. Наша знімальна група намагалася попасти на підприємство, щоб показати вам подробиці події, але з журналістами спілкуватися там відмовилися. Про подібний випадок Випадок повідомляють і наші колеги під дописом ферми в соцмережі, де працівники збирають грошову допомогу. Тим часом у поліції відкрите кримінальне провадження за фактом порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Наразі тривають слідчі дії. Нагородження героїв. Сержантів, які несуть службу на Покровському напрямку, у святковий день було нагороджено державними нагородами. Зокрема, сержант Артур Маскевич з 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади отримав відзнаку «Хрест бойових заслуг». Артур очолював штурмову групу в районі Тоненького та керував позиціями оборони парашутно-десантної роти поблизу Крутого Яру. Під час одного з боїв потрапив під обстріл, дістав поранення та важку контузію, але зміг сам надати собі допомогу та ще близько 12 годин вів бій, поки не прибуло підкріплення. Разом з Маскевичем хрест бойових заслуг отримали ще троє сержантів з інших підрозділів ЗСУ. Дякуємо кожному герою за захист України. На цьому на сьогодні все. Слідкуйте за нашими оновленнями, аби бути в курсі всіх подій Дніпра та регіону. Бережіть себе і до завтра.